З якимись, я не скажу, що суперкризовими огріхами, але цілком ймовірна історія. Тобто тут іще будуть вноситися якісь деталі, да, типу, але цілком реалістична штука на перспективу, і навіть диявол падає, скоріше за все, це може бути, ну, буквально от прописаним. Тобто це може бути буквально існуючим на папері документом, який називається «Залишилося тільки затвердити». Все.
Угу. Так, водночас свіжа новина від заступника голови ОП Павло Паліса, те, що Росія готується до наступу одразу на кількох напрямках. Відомо, що цього року російська армія планує наростити своє угрупування на 150 тисяч військових. Які це напрямки і, як очікується, це Харківська, Сумська, Херсонська області?
Майже всі. Майже всі напрямки в більшій або в меншій степені. Знову таки дивилися для каналу, і це починається з квітня. А загроза по Сумському напрямку і намагання ворога відтягнути туди наші ресурси нікуди не ділася, вона там є, це лише питання часу. Харківський напрямок так само вони підсилюють натиск, щоб знову ж таки перетягнути туди наші резерви. Та сама історія. Основний пласт – це Донецький напрямок, на якому вони почнуть тиснути. Є загроза до напрямків, які розділяють лінію фронту водою. Це і Херсон, і Харків. Ну, тобто, бо там річка Оскіл на Харківському напрямку, така точка важлива. Ну, а на Херсоні там зрозуміло, той берег, да, типу, розмежування по берегам. І от там от у нас в квітні 100% буде загострення, і Запоріжжя так само, вони ресурси і резерви на запорізький напрямок кидають. А причому на запорізькому напрямку дивилися в цілому, там передивлялися якось хоча б поверхнево напрямки, там вони взагалі якусь кончену тактику беруть, де вони можуть на запорізькому напрямку йти не по тому, не по логічному, да, намаганню пробити оборону, там, наприклад, от в лоба, а вообще йти в якийсь один із боків навмисно для того, щоб розтягнути оцю, ну, коротше, контрольовану, да, територію для того, щоб тили, загрібати тили.
Мгм.
І у нас це починається з квітня. Загострення, воно вже на квітень випадає, і це стосується абсолютно всіх, просто в більшій або в меншій степені.
Так, далі хочу поговорити трошки про колаборантів, тому що з СБУ зробили гучні заяви про те, що вона викрила зрадників, яких Кремль залучає до реалізації проєкту про зовнішнє управління Україною.
Ці зрадники переховуються в Росії, проголосили себе єдиною легітимною владою. Зрозуміло, можуть вони знаходитися в Росії, проголошувати все, що вони захочуть, але тим не менше, лідером цього угруповання є Дмитро Василець, це голова забороненої в Україні партії «Держава», і там цілий великий список, я дивилася от якраз сьогодні від СБУ, кого вони викрили цих зрадників. Олександро, щодо колаборантів, якою буде ситуація в Україні? І мене, напевно, в першу чергу цікавить не ті, хто сидять в Росії і щось там десь говорять, а які безпосередньо залучені до певних процесів в Україні. Наскільки велика кількість?
Ну, і вам карти не покажуть, наскільки велика кількість. Половина парламенту нашого кончені. Ну, типу, проросійські, маразматичні, невідсторонені. Тут навіть карти не треба для того, щоб просто подивитися на партію ОПЗЖ, яка досі існує чомусь в парламенті вообще, з Бойко. Де? Де відлучення? Де заборона? Ну, альо. Зараз. Вообще подивимося, що там планують робити зараз. Так, я так розумію, СБУ працює в першу чергу зараз над зв'язками. Типу, у кого там є зв'язок з кимось тут. Прослідкування зв'язку. От робота по зв'язкам, робота по партнерству. Для того, щоб потім мати можливості затримань, які, ну, саме якимись спеціальними операціями, такими внутрішніми, для того, щоб не було можливості оспорити, можна так сказати, оспорити свою приналежність до контактів з тією стороною таким чином. Тобто це зараз основна робота. Чи буде з неї якийсь результат, там хоча б найбільше півроку? Да, скоріше за все так, бо королева мечів. Ну, у мене в розкладах для каналу взагалі випадало на квітень, що не може бути якесь гучне викриття, уже почнеться якась така тенденція, тому, в принципі, сидимо, чекаємо.
Мита від Трампа, напевно, зараз найобговорюваніша тема. Всі розбирають на шматки заяви, дискутують, обговорюють. Люди зараз вже в багатьох країнах світу, вони реально панікують, що це в прямому сенсі економічна війна, яка зможе призвести до світової кризи. Чи дійсно це так?
Ну, враховуючи по тенденції того, що нормального і стабільного ця історія нічого не приносить, да, і це все одно дуже серйозна така економічна історія, да, нас всіх дружньо чекає трічка мечів.
Це колихне. Давайте так. Це дестабілізує і колихне. Да, воно потім вирівняється в нових якихось реаліях, плюс-мінус, наскільки це можливо, але дестабілізує і колихне. Да, це такий собі тенденція на, як вам, знаєте, передел мирового порядка. Оце от прям класніше не скажеш.
Ну, колихне — це просто така, так м'яко ви виразились. Це дійсно буде м'яко? Чи це ви просто таке формулювання ось таке?
Ні, колихне – це не про м'яко. Колихне – це коли ви сиділи на жопі ровно, понімаєте, вас підкинуло на 3 метри, а потім спустило назад, як на атракціоні. Оце те, що означає колихне. Бо, ну, якби воно було м'яко, я би сказала, що, ну, у нас трошечки пошатає, а потім поставить на місце. Ні, а тут воно прям колихне. Ну, типу, це зараз... Ну, ми бачимо біржу в Америці, ми розуміємо, що зараз частина країн буде давати зворотні підвищення. Зараз поясню глядачам, там насправді економічно достатньо важка, але, як би це дивно не звучало, неоднозначна ситуація. А деякі дзеркальні мита Трампа, ну, якби як віддзеркалення на завищені мита деяких країн. Тобто там не все абсурдне, давайте так. Тобто в деяких країнах, наприклад, там, умовно кажучи, мита для американських товарів у Франції, наприклад, 35%. І Трамп вводить дзеркальні 35% для Франції. Типу, ви нам і ми вам, якого дідька у вас для нас 35, а у нас для вас 5. Ми підвищимо до, знаєте, баш на баш. У вас 35 і у нас 35. Це справедливо. Але ж це Трамп. І команда Трампа, і діди, які, по-моєму, трошки не відбивають дупля в певних ситуаціях економічних та настільки глобально, наскільки це шатко. В деяких він завищив планку так, що це реально виглядає як економічна війна, ну, війна і терор буквально, да, економічний. З іншого боку, він не включив ті країни, де є взаємодія, як Росія, наприклад, да, типу, і там не ввів планку, яка є. І виходить це... З одного боку, там є частина країн, яким просто віддзеркалили їхні мита, а є частина країн, яким влупили мита, які навіть більше, ніж у цієї країни по відношенню до Америки. І оце дестабілізує ринок в першу чергу. Оцей, ви поняли, оця амплітуда несправедливості, давайте ми це так назвемо. Тобто воно, ну, не може пройти безслідно для економіки світу в цілому.
Олександре, тут цілком логічне питання, чого Трамп цим добивається?
Сделать Америку снова великой. Ну, <laughs> я не могла втриматися, вибачте. Зараз.
По-перше, залучити гроші до країни і працю до країни. Оце основна історія. Да, тут одразу партнерства, інша співпраця, інші партнерства, інші гроші. Ну, приблизно так.
Чи знову ж таки читала в соціальних мережах, люди пишуть, що це, ну, буквально ви про це теж говорите, економічна світова війна, чи може вона спричинити, спалахнути третю світову?
Гібридна третя світова у нас по факту іде. А пряма третя світова, ймовірна, але не зараз. Ми вже передивлялися це питання. Це питання туди ближче все-таки до 30-х років. Отам от може бути, ну знову, воно не виглядає як глобальна Друга світова. Вона все одно виглядає гібридною. Гібридною – це політично, економічно, військова історія. Так само, як відбувається зараз. Просто включені в процеси, і гарячих точок стає на планеті більше, і включених країн у ці гарячі точки стає більше. От поки воно от в такому ключі виглядає і буде, скоріше за все, виглядати.
Як ці мита від США відіграються на українській економіці? Я читала, не пам'ятаю хто, написав, що це в першу чергу вдарить по малому бізнесу.
Я дивилася це питання для каналу, для свого. Да, трохи нас колихне, але у нас є як, ну, підтримка там Євросоюз, Британія, нас плюс-мінус хоча б на плаву без сильної оцієї амплітуди, ну, якось фіксунуть, давайте так, усілякими інвестиціями, капіталами, які нам передають від там Євросоюзу і від Британії. Ну, коротше, типу, тут воно хоч якось згладить нам кутки. Але, ну, да, все-таки, знаєте, така от хвилька, вона буде. Це курс долара, коротше. Ніщо так не вбиває український малий бізнес, як українські неадекватні податки. І Америка там уже, знаєте, для малого бізнесу ти такий, ой, і ще оце зверху. Класно, спасибо. Попрацювали. Огонь.
В цьому списку країн, для яких підвищили мита, немає Росії. Чому?
Ой, цей старий прекрасний правитель всія Америки вважає, що мита для частини країн, з якими взаємодіє Ерефія, цього вже достатньо, ніж напряму вводити мита проти РФ.
Тобто для тих країн недостатньо, щоб їм прямі мита вводили, а для Росії це, чи можна тоді це розглядати як черговий знак, дружній знак?
Ну, я не сказала би, що це дружній знак. Для нас це п'ятірка мечів, да. Для росіян, ну, я не скажу, що там занадто холодно або занадто жарко в даній ситуації від цієї історії.
Цього тижня або на початку наступного США анонсували візит української делегації щодо угоди про корисні копалини. Черговий візит, а ми побачимо найближчим часом, чи підпишуть врешті цю угоду і у вигідному нам форматі. Чи буде цей формат вигідний нам?
Для нас вигідний цей формат був би років 30 назад, або 20 хоча б. Зараз все, що ми будемо підписувати, ну такое. Знову якась херня. Ну, мені скільки разів випадає на цю угоду одне і те саме. Це знову про якісь складності в процесі, складності в підписанні, і зараз в мене падає те саме, і, коротше, якісь напруження, можливо, навіть скандальні ситуації, тому ні, поки не розслабляємось.
Угу. Знайшла новину одразу в декількох різних західних ЗМІ. Пишуть вони про те, що Трамп розглядає зараз можливість розпочати справжню війну з Іраном і хоче вдарити по Тегерану ядерною зброєю. Питання, чи піде на такий крок Трамп і до чого це може призвести?
Давайте так, чи планує Трамп підступний удар по Ірану? Да. Чи він прямо ядерний? Не впевнена я у тому, що прямо ядерка, да, типу, але те, що він готується нанести ножами в спину якийсь удар, він, ну, таку історію планує. Бо у нас розклад починається із місяця. Ми маємо якусь уже брехливу точку інформації, брехливу точку відліку цієї інформації. Тобто початкова інформація викривлена, вона брехлива. Да? Тобто тут уже щось інше планується або в іншому ключі мутиться. До чого це призведе? До дев'ятки мечів для всіх. До загострення ситуації, жертви, складнощі, сімка мечів, втрата якихось ресурсних моментів, і тут не тільки для Ірану, але загалом. Ну, коротше, це коли ти своїми намаганнями стабілізації скоріше дестабілізуєш, ніж стабілізуєш. От десь так.
Угу.
Зрозуміло. Повернемося трошки до України. Ось СБУ затримала російських агентів, які збиралися підірвати адмінбудівлю у Львові. Ми з вами минулого ефіру детально обговорювали взагалі питання тероризму. Сьогодні у мене лише одне питання. Наскільки успішно наші спецслужби найближчим часом будуть боротися з тероризмом, випадків якого останнім часом дуже сильно побільшало?
Результат буде. Насправді результати є, просто частина його залишається в тіні у основних медіа. Але я не скажу, давайте так, я не скажу, що хлопці і дівчата із наших структур колупаються в носі. Ну, давайте, колупаються, але не в тій відсотковій. <laughs> Не в тому відсоткові, в якому це бездіяльність. Ні, працюють і будуть працювати, і насправді видають гарний результат, просто про частину нього не говорять у соціальних мережах, і ми не знаємо, скільки там було розкрито, предотвращено, тобто нам вилітає найтаке, знаєте, яскравіше, а мінімальне залишається поза кадром. Тому там всі працюють, роблять все, що вміють.
Знову про Трампа і Ілона Маска. Трамп повідомив своєму оточенню, що Ілон Маск найближчими тижнями відійде від ролі держслужбовця. Що сталося в стосунках між Трампом і Маском? Вони ж так сильно, як здавалося всім навколо, любили один одного і фотографувалися, і син Маска приходив до Трампа, і взагалі вони показово виражали таку прихильність один до одного.
Це видозміна діяльності. Я би не сказала, що це прямо якесь там супервідлучення, що це прямо якась така історія. Це видозміна діяльності Маска. Це не обов'язково повне відлучення, це може зняття одних повноважень і переводу Маска в якісь інші там повноваження або в іншу якусь категорію. Тому що нікуди двійка кубків не дівається. Ну, типу, взаємодія як була, так і є. Тут скоріше питання в тому, що Маск своїми певними діями викликає достатньо агресивну реакцію. Тому треба щось робити так, щоб він наче і був, іначе не було, іначе знизити градус тиску і незадоволення. Все.
Тобто він лишатиметься в уряді, при владі, ну, умовно кажучи.
Ну, умовно так. Якщо не напряму, то точно комунікації вообще.
І наостанок хочу вас запитати ще про страшні обстріли, зокрема Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг. Ми бачимо багато жертв серед цивільного населення. Чи будуть ще ось такі масовані атаки саме по цивільним в ось цих регіонах?
Да, і не тільки. Там, в принципі, на квітень місяць для всієї України випадає не найтихіший період, і це навмисна історія нашого ворога, який буде навмисно тероризувати мирне населення. От прям навмисно. І воно випадало. Тобто тихо, тихо у квітні, поки не планується тиші у квітні. Я ж кажу, я відео записувала для свого каналу, подивилася квітень, а там прям якісь достатньо навіть, що мені не подобається, ну, достатньо серйозні прям деякі атаки. Вони і так всі серйозні, а там прям, ну, вообще якийсь треш. Ну, прям, ну, зовсім.
А з чим пов'язано?
І тому бережіть себе, будь ласка. М?
З чим пов'язано? Це, можливо, там дивилися, це там, я не знаю, ТЦ, залізничні якісь вокзали, будинки.
Ну, це не зовсім, давайте так, ті, хто дивляться різних майстрів давно, знають, у когось сильні сторони там у цьому питанні, у когось в цьому питанні. Інколи мені показує, що конкретно є ціллю. Інколи я просто бачу, буде жопа, а що за жопа, я не розумію. Ну, це не моя специфіка розуміти, ну, не моя сильна сторона у розкладах чітко казати, от прям туди. Показало, я сказала, не показало, біс його знає. Випадає удари, які наносять великі руйнації і приносять великі жертви. Все. І стосується це всіх. Тому я що на своєму каналі казала, що, будь ласка, бережіть себе, намагайтеся максимально реагувати на повітряні тривоги. Що тут кажу?